Вітаю, мене звати пан Влад, я тьютор 4 класу. Тьютор – це людина, яка супроводжує дитину протягом дня, допомагає їй впоратися зі своїми емоціями, спілкуватися з однокласниками, розв'язувати конфлікти. В нашій школі реалізовано дві програми – формаційна і освітня. Тьютор відповідає за формаційну програму. Це програма, яка дозволяє дитині формувати особистість всередині неї. Як ми це робимо? У нас є урок, який називається «Я особистість». Протягом цього уроку ми ділимося своїми емоціями, намагаємось розуміти емоції інших, ділимося подіями, спілкуємося, обговорюємо соціально важливі теми. Також на цих уроках ми реалізували програму соціального, емоційного і етичного навчання. Ця програма допомагає дітям розуміти себе, емоції інших і бачити це все в системі. СЕН поєднує в собі безліч програм, такі як емоційний інтелект, відстоювання власних особистих кордонів, взаємодія з іншим. Також в школі у нас є індивідуальні бесіди. Це бесіди між тьютором та дитиною, де дитина може обрати одну з чотирьох тем. Ці теми зачіпають чотири сфери життя дитини. Я і мої емоції, я і мої друзі, я і навчання, я і родина. Програма СЕН вже реалізована в 144 країнах, має гриф МОН і поєднує в собі декілька курсів: ненасильницька комунікація, антибулінгова програма, емоційна грамотність. Саме ці інструменти допомагають дітям реалізуватися на особистісному, емоційному і системному рівнях.